Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пісні пончики. Для їх приготування нам потрібні дріжджі. Якщо використовуєте сухі, то десять грамів сухих дріжджів, пресовані сорок грамів, пів чайної ложки солі і сто грамів цукру. І додаю чотириста п'ятдесят мілілітрів теплої води. Добре розмішую до розчинення усіх інгредієнтів. Сюди ж сто мілілітрів олії і додаю цедру лимону, одна чайна ложка. Підсипаю борошно і замішую тісто. Воно має бути достатньо м'яким, але не клеїтись до рук. Погляньте, підсипала борошна рівно стільки, поки тісто перестало клеїтись до рук. Воно досить м'яке, але вже можна його легко вимішувати і воно не клеїться, не тягнеться за руками. Тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю у теплі на годинку. Тісто ось добре зійшло, будемо з ним зараз працювати далі. Поверхню посипаю борошном і викладаю тісто. Можна розділити для зручності на дві частинки. Розкочую в пласт один сантиметр. Накриваю знову ж таки харчовою плівкою і даю ще трішки зійти, буквально п'ятнадцять хвилиночок. Коли тісто вже у нас гарненько зійшло, буду його випікати в добре розігрітій олії, тому відправляю на розігріту сковорідку. Я використовую не сковорідку, а таку невеличку ємкість, в якій мені зручно це робити. Можна на сковороді. Готові пончики спочатку викладаємо на паперові серветки, а далі вже перекладаємо їх на відповідний посуд і посипаємо цукровою пудрою. Пончики із середини виходять ось такими, погляньте. Такі м'якесенькі, повітряні, просто хмаринка. А якщо ви їх наповните, можна також і наповнити. Виходить ось така ось смакота. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!